Зайка буде? Вона їдання якраз. Я приготовлю кашу і вам роздам. Прилетять і сделайте нам. Пацаны,
Мiма, туди дай. Дай.
Ну, в тебе на якійсь конкретній дієті.
А?
Літр оце на всіх?
2 літри.
2 літри на всіх.
Да.
Це не дуже жорстоко.
Мама, иди
Вони ще й ввечері получать перед закриттям. Я буду закривати.
Опа. Це настояща баба.
Давай. Давай я відро буду держати.
А давай я буду складати таке.
В двох гніздах несуться?
Ні. Я квочок повиносила. Воно ось красавиця квочка сидить. Їй надо на реабілітацію. На, подерж. Чи ти знімаєш?
Ну що, яйця?
Ні, то обманка.
Ні, яйця.
Що там якась одна несе?
Баба, ну трогай курочку.
Я її піду викину, щоб перестала квохтати.
А зачем?
Все, то обманка. Там два було чи що?
Да.
Опа. Там нас знесли.
11?
Кого?
Ти вважаєш яйця?
Ні, та вже дома посчитай, що ще.
Та там багато. Ба, не чіпай курочку.
Бо вони ж їх не хочуть нестися, там вони і сруть, я їх не.
Баба, она подохнет, ты понимаешь? Надо аккуратно. Она ж боится тебя.
Ого, яке яйце, глянь, як крашене наче.
Там курчатко.
Ні, нема там курчатка.
І... Ого, це тепле яєчко.
Угу.
Посидів, викинули зараз там у дворі.
Ого, які.
Забула поїлку взяти на новий. Однесемо додому яйця. Візьму поїлку. Все,
Ага. Багато яєчок.
давай я буду нести.
Ось он тут. Куди я отак буду мити?
Я щас.
Давай я.
Та ні, вона ж не тече.
Не, я не текне.
Не трогай, Діма. Надо, бо щось тече.
Вона не тече.
Ага, вона ж б'ється.
Мам, я не зможу закрити.
Я закрию.
Баба, вона дуже сильно. Так чого ти його захватив за крильями?
Щоб не била крильями. А то ще бабу наб'є крильями. Що тоді делать?
Бабу наб'є крильями. Ох, і курка ця. Бачиш, пороху скільки яєць.
Та тут вже так нормально, я тобі скажу.
Да, там нічого.
Ну так, курка.
І там 8. Прям різать жалко їх тепер.